Вітаю, друзі! Дякую, що заглянули на мій канал Україна готує. Буквально зі ста грамів сиру можна приготувати ось таку велику гору м'яких, ніжних, невагомих сирних пундиків. Вони виходять дуже смачні, ароматні, готуються за лічені хвилини, а з'їдаються ще швидше. Дуже раджу приготувати. В описі під відео вказана кількість інгредієнтів. Друзі, підписуйтеся на мій канал, знайдете багато смачних і простих рецептів. До сиру я додаю яйця, сюди ж всипаю цукор, сіль, ванільний цукор і м'яке вершкове масло. Усе це перебиваю занурювальним блендером до однорідної маси. Далі вливаю сюди кефір кімнатної температури та перемішую. Борошно змішую з розпушувачем і у два-три етапи просію в тісто. Замішую тісто спочатку вінчиком, а потім ложкою. Тісто має вийти досить густим, але при цьому залишатися в'язким і липким. Важливо не пропустити цю консистенцію і не додати забагато борошна. Тоді пундики справді будуть пишними і не забитими. Приблизно така в'язка липка консистенція тіста має залишатися. У каструлі я розігріла достатню кількість рослинної олії і вже в гарячу відсаджую невелику кількість тіста. Виходять ось такі пундики, вони одразу збільшуються в розмірі. Смажити їх потрібно на невеликому вогні, щоб усередині все рівномірно просмажилося і не залишалося сирого тіста. Періодично я перевертаю їх виделкою. Готові пундики викладаю на паперовий рушник, щоб позбутися зайвої олії, і далі пересмажую все тісто. Виходить велика гора найсмачніших сирних пундиків з мінімальною кількості продуктів. Вони дуже м'які, ніжні, буквально такі пухкі і невагомі, мов хмаринка. Обов'язково приготуйте, а можливо ви готуєте за таким рецептом. Чекаю на ваші відгуки в коментарях. Якщо вам подобаються мої рецепти, не забувайте підписуватися на канал і натискати на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Усім дякую за перегляди, бажаю миру і добра. Па-па!